Аудиторія сто п'ятдесят дев'ять. Лабораторія кафедри технологій будівельних конструкцій виробів для випробувань в'яжучих та бетонів. В аудиторії проходять заняття з дисциплін в'яжучі речовини, бетони і розчини, арматура для З Б К, основи виробництва залізобетонних конструкцій і виробів. Аудиторія сто шістдесят перша, так само випробувальна лабораторія для вивчення в'яжучих речовин, бетонів, розчинів, залізобетонних конструкцій та виробів. Аудиторія сто шістдесят три, лабораторія теплової обробки. Обладнання використовується при проведенні занять з дисципліни теплові установки, теплові процеси установки у виробництві будівельних конструкцій, виробів та матеріалів. сто шістдесят п'ята аудиторія, лабораторія в'яжучих та бетонів, де проходять науково-дослідні роботи, які проводяться на кафедрі, проходять досліди з дисциплін основи виробництва залізобетонних конструкцій і монолітних залізобетонних конструкцій, в'яжучі речовини, бетони, розчини, арматура для залізобетонних конструкцій. Аудиторія сто вісімдесят, учбовий кабінет, де проходять заняття практичні з дисциплін технологічний супровід, основи виробництва стінових оздоблювальних матеріалів, організація виробництва.